І так, п'ята струна, сьомий лад, десятий, дев'ятий, десятий, потім четверта струна, дев'ятий лад, потім шоста струна, дванадцятий лад. І граємо те саме. Потім використовуємо наш вказівний палець і шоста струна, десятий лад. Ну тут, е, якщо взяти в руку guitar, ви побачите, це дуже зручно, все аплікатурно під пальцями у нас. Як бачите, в нас тут пальці просто топ-топ-топ-топ на одному місці.